Всім привіт! Вітаю вас на каналі Знижки UA. Сьогодні дивимось нові акції в магазині Рошен. Знижки діють з двадцять четвертого червня по сьоме липня, тож саме час запастись солоденьким. Наприкінці відео ще глянемо актуальні ціни на тортики, ну і, можливо, куплю щось собі смачненьке. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайк, попереду ще багато цікавого. Одразу почнемо з акцій, яка буде діяти ще один тиждень до тридцятого червня, мінус двадцять відсотків на драже, мигдалі, фундуку, молочному та чорному шоколаді. Тут сто вісімдесят грамів і ціна двісті сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Йдуть в таких гарних коробочках. І раз я вже на цьому відділі, покажу вам новинку фундуку чорному шоколаді. Ціна за сто грамів сто п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Родзинки по дев'яносто п'ять гривень за сто грамів. І ще в наявності грибочки по дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за сто грамів. А тепер перейдемо до акційних пропозицій, які діятимуть до сьомого липня. Мінус сорок п'ять відсотків на цукерки «Комплімент». Це темний шоколад з різними начинками. Дуже приємне поєднання. Вага сто сорок п'ять грамів, ціна всього дев'яносто п'ять гривень вісімдесят копійок. Топ-знижка на печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Є смаки малина, полуниця, апельсин і какао-вишня. Ціна шістдесят дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за чотириста двадцять грамів. До речі, мій фаворит – це вишня і апельсин. Мінус п'ятнадцять відсотків на всі бісквіти Тукул. Є з полуничною, какао та молочною начинками. Вага двісті сімдесят грамів, ціна шістдесят три гривні сімдесят копійок. Дуже ніжні, класний варіант до чаю. І головні акції цих двох тижнів – цукерки Коко-Чоко. Це білий шоколад, дуже смачний, ціна за один кілограм двісті шістдесят дві гривні сімдесят копійок. І цукерки Candy Nut, нуга, м'яка карамель і арахіс. Ціна сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок за один кілограм. Вони в таких індивідуальних упаковках, зручно брати з собою або пригощати друзів. Печиво до кави зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Ідеально для перекусу. Сімейна упаковка триста сімдесят грамів коштує тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Є ще варіант з пряженим молоком і масло ваніль сто вісімдесят п'ять грамів, ціна шістнадцять п'ятдесят, ароматне та ніжне. Моє улюблене печиво Ловіта Кейк зі знижкою. Тут різні смаки, вишнева ванільна начинка, яблуко кориця та полуниця, вага сто шістдесят вісім грамів, ціна двадцять шість дев'яносто. Обов'язково беру собі, воно м'яке, ароматне, прямо як домашня випічка.
Вафлі Ваферс у маленьких упаковочках зі знижкою тридцять відсотків, сімдесят два грами дванадцять дев'яносто. Є смаки лимон, горіх, шоколад і молочні. Зручно взяти з собою. Цукерки Боніфрут мінус тридцять п'ять відсотків, освіжаючі. Справжнє літо в кожному шматочку. Упаковка двісті грамів і ціна двадцять п'ять дев'яносто. Є цитрусовий мікс, ягідний і літній. Акція діє до сьомого липня. Мінус п'ятдесят відсотків на цукерки Чоколатерія. Упаковка сто дев'яносто чотири грами сто сімдесят чотири вісімдесят і велика двісті п'ятдесят шість грамів двісті сорок дев'ять п'ятдесят. Це преміальні цукерки, дуже гарно виглядають. Повернення батончиків з карамелью. Люди просили, і ось вони знову в продажу. Усі батончики п'ятнадцять вісімдесят п'ять за сорок грамів, ну плюс-мінус. Є з трюфельною начинкою, карамелью, арахісом, кокос-мигдаль, крем-брюле і помадно-шоколадний. Великий вибір, всі зі знижкою тридцять відсотків. Знижка майже п'ятдесят відсотків на шоколад Нат. Молочний з цілим фундуком або підсолений мигдаль сорок одна гривня шістдесят копійок, або чорний варіант теж з мигдалем або фундуком дев'яносто грамів сорок одна гривня шістдесят копійок. І весь шоколад Лакмі по тридцять чотири п'ятдесят за дев'яносто грамів. Є такі смаки: кокосовий крем, крамбл-бамбл, карамель арахіс, панакота, молочний з кріспі або з печивом. Мені, наприклад, саме більше звичайний молочний подобається. Він теж зі знижкою тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Тепер подивимось цукерки на вагу. Знижка п'ятнадцять відсотків на флаксі з какао. Ціна дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Ще є варіант флаксі з кокосом. Хрусткі вафельні пластивці з кокосовою стружкою, дуже смачні, теж дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Цукерки Галаретка мінус п'ятнадцять відсотків, двадцять три гривні тридцять копійок за сто грамів. Це мікс желейних цукерок з різними смаками. Тут їх три вида. Сливки ленивки, солодка ціна двадцять гривень сорок копійок за сто грамів, ніжні, вершкові, ідеальні до кави. Червоний мак тридцять дев'ять гривень за сто грамів, дуже смачні. А ще до тридцятого червня діє знижка на мармелад. Абрикос груша шістнадцять п'ятдесят за сто грамів.
Хотіла показати вам ціни на торти. Почнемо з новинки крем-десерт вишня мак. Тільки в магазинах Рошен такий легкий літній десерт. Тут вісімсот грамів. У складі вершки, вишня без кісточки, згущене молоко та желатин. Виглядає смачненько. Ціна чотириста дев'яносто шість гривень п'ятдесят копійок. Ще один крем-десерт лимон шоколад вісімсот грамів, ціна чотириста сорок дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Торт гранд-десерт апельсин за чотириста сорок дев'ять гривень двадцять п'ять копійок, вага вісімсот п'ятдесят грамів. Торт вишня в шоколаді п'ятсот двадцять грамів, ціна триста сімдесят п'ять гривень і за один кілограм ціна шістсот сорок п'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Кендінат чотириста дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Торт чотири стихії вісімсот п'ятдесят грамів за чотириста десять гривень. З вершковим маслом гарно виглядає. Естерхазі шістсот тридцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок за вісімсот п'ятдесят грамів. Торт горіховий, небюджетна ціна шістсот сімдесят гривень за вісімсот п'ятдесят грамів. Київський торт, маленький варіант, ціна триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять і вісімсот п'ятдесят грамів п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Фундук, солодковершкове масло, класика. Ще один варіант торт грильяж чотириста п'ятдесят грамів триста вісім п'ятдесят п'ять і вісімсот п'ятдесят грамів п'ятсот дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Торт празький, маленький варіант за триста тридцять шість гривень двадцять п'ять копійок і великий майже чотириста дев'яносто п'ять гривень. Мій улюблений трюфельний торт п'ятсот двадцять грамів за двісті тридцять гривень і дев'ятсот грамів триста п'ятдесят вісім сорок п'ять. Ще смачненький варіант золотий ключик п'ятсот грамів двісті шістнадцять сорок п'ять і велика упаковочка триста тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять. Торт пташине молоко сімсот грамів триста п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок. Торт до кави один кілограм триста п'ятдесят шість гривень двадцять п'ять копійок і п'ятсот двадцять грамів двісті вісім сорок п'ять. Медовик один кілограм коштує триста п'ятдесят шість двадцять п'ять і п'ятсот двадцять грамів двісті вісім сорок п'ять. Лимонний найдешевший варіант чотириста грамів сто п'ятдесят дев'ять сорок і сімсот п'ятдесят грамів тортик лимонний двісті шістдесят вісім двадцять п'ять копійок.
Наполеон на солодковершковому маслі за один кілограм ціна триста сорок дев'ять тридцять п'ять і п'ятсот двадцять грамів майже двісті гривень. І Наполеон класичний, останній варіант, п'ятсот двадцять грамів сто вісімдесят сім гривень і один кілограм триста дев'ятнадцять гривень. І також нагадую, що акція діє до тридцятого вересня, мінус двадцять п'ять відсотків щодня після восьмої вечора на всі тістечка та торти. Супервигідна пропозиція. Що я собі придбала до чаю? Ловіта кейк, взяла дві упаковочки, яблуко кориця та вишня ваніль. Обожнюю ці смаки. І ще бісквіти Too Cool з полуничною начинкою. За все разом віддала сто сімнадцять гривень шістдесят копійок. Дякую всім за перегляд, бажаю вам солодких і вигідних покупок. Побачимось зовсім скоро. Не пропускайте нові акції.